Місто Кременець розташоване на півночі Тернопільської області. Вперше про нього згадують в Іпатіївському літописі в тисяча двісті двадцять сьомому році. Тоді князю Мстиславу Удатному вдалося під містом розгромити угорські війська короля Андрія Другого. Кременець входив до складу Київської Русі, а згодом до Великого Галицького Волинського князівства. Своєю стійкістю місто прославилося в тисяча двісті сорок першому році, коли вистояло перед величною ордою хана Батия.
Перша фортеця на цій горі була побудована у восьмому столітті племенами дулібів з дерева на скалах. В дев'ятому столітті ця фортеця відійшла до Київської Русі. Була Київська Русь. Після розпаду Київської Русі утворилось Галицько-Волинське князівство. Фортеця стала чи війшла в склад фортець Галицько-Волинських. Прославилась перша фортеця тим, що була єдиною в тринадцятому столітті, а точніше в тисяча двісті сорок першому році, яку не здобув хан Батий. Хан Батий спалив поселення, назвав гору злою відьмою і відійшов. А київський літописець Нестор залишив такий запис в літопису. Видев хан Батый Кременец, яко восприятие невозможно, и отде от него с большими проклятиями и ругательствами.
У тисяча двісті п'ятдесят четвертому році Кременець вистояв облогу беклярибека Куремси.
Другу спробу здобути фортецю здійснив хан Куремса через п'ять років після нашестя Батия. Але і він був розбитий тут князем Данилом Галицьким. Ще пройшло десять років, і в тисяча двісті п'ятдесят дев'ятому році під стінами фортеці знову татари. Татарський хан Бурундай, якого літописець називає свирепим нечестивим.
За наказом татарського баскака Бурундая в тисяча двісті шістдесят першому році князь Лев змушений розкидати стіни чотирьох фортець на Волині, в тому числі й Кременецьку. Але вже в кінці тринадцятого століття фортецю знову відновили для захисту волинських земель від степових завойовників. Розквіту місто набуло у п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті. У тисяча чотириста тридцять восьмому році великий литовський князь Свидригайло надав місту магдебурзьке право. В тисяча п'ятсот тридцять шостому році італійська королева Бона Сфорца отримала Кременець як весільний подарунок від польського короля Сигізмунда Першого. Її ім'ям і названо гору, де нині можна побачити руїни Кременецької фортеці.
І коли він дарує їй цю фортецю, він її зміцнює, особливо цю частину, дає наказ роз'єднати оцю частину від цієї частини. І ровом. Десь приблизно п'ятдесят метрів довжину і дев'ять з половиною метрів в глибину. І таким чином фортеця стає недоступною. Тоді звідси сюди, оце була в'їзна вежа, звідси сюди будують міст, бачите, ось він дерев'яний, звідси сюди. І на випадок небезпеки міст палився, і доступу до цієї фортеці не було. Єдине, що треба сказати, що в шістнадцятому столітті тут була сама, так сказати, багата і любима резиденція польських королів.
У тисяча шістсот сорок восьмому році до стін міста Кременець підійшли козаки на чолі з Максимом Кривоносом. Після півторамісячної облоги козакам таки вдалося взяти неприступну фортецю.
Щоб спастися, багато шляхтичів кидали золото, дукати золоті. Козаки зупинялись, визбирували, шляхтич від'їжджав, розпрягав коней, воза залишав, на коней тікати далі.
Про ці криваві події нині мандрівникам нагадують кам'яні хрести, які можна побачити біля гори Черча. Це могили козаків, які полягли під час облоги неприступної Кременецької фортеці. Відомо, що під час бою між поляками та козаками величний Кременецький замок був зруйнований і більше не відновлювався. Щороку невеличке місто Кременець відвідують сотні туристів. І їдуть вони не лише з України, а й з-за кордону. Манять їх до цього місця таємничі та містичні легенди, пов'язані із замковою горою, яка вважається горою королеви Бонни Сфорца. У Кременці королева Бонна не була, але за двадцять років, коли місто перебувало під її владою, були розбудовані костели, школи та зміцнилася фортеця.
У польських путівниках писали, що із замку королеви Бони відкривається найкращий краєвид у польській державі.
На вершину цієї гори, щоб помилуватися краєвидами міста, підіймався свого часу останній король Речі Посполитої Станіслав Август Понятовський. Останній імператор Російської імперії Микола Другий також підіймався на цю гору під час своєї подорожі до Почаєва.